Вітаю, з вами «Очі», а значить найцікавіша інформація. В перший день квітня ми розповімо про таке. Вгамовували п'яницю. У сусідів вибиті шибки, четверо поліцейських травмовані.
Дану особу необхідно ізолювати від суспільства.
Село без землі. Мешканці Грусятич вимагають земельних наділів. Він продав усе в Штатах, аби жити у Львові. Сьогодні мешканцям вулиці Костя Левицького було не до сміху. Вранці їх несамовитим криком розбудив сусід. Чоловік порозбивав вікна у довколишніх квартирах, а сам замкнувся вдома і погрожував підірвати увесь будинок. Аби вгамувати горе жартівника, викликали поліцейських. Втім, навіжений і їх до себе не підпустив. Двір залитий фарбою, повсюди розбитий керамічний посуд. Із вікна у правоохоронців невгамовний щедро сипав важкі предмети – кастрюлі, гантелі та навіть банки з фарбою. Аби до зловмисника ніхто не дістався, тридцятивосьмирічний львів'янин забарикадувався. У своїй газовій плиті відкрив газ та демонстративно курив. Аби затримати дебошира, правоохоронцям довелося зламати вхідні двері. Тоді добряче охмелілий порушник почав чинити опір. Відтак при затриманні постраждали четверо поліцейських.
Він нападав на нас безпосередньо, коли ми підійшли ближче до його квартири. От він кидав, знову ж таки, в нас кидав спортивними снарядами, гантелями кидав нас, кидав нас пляшками, також виливав якусь речовину.
Проникши в, дану, в дане помешкання шляхом зламу дверей, даний громадянин був затриманий. Був констатований факт його сильного алкогольного сп'яніння. На наш погляд, дану особу необхідно ізолювати від суспільства.
Один із найбільших кінозалів міста, кінотеатр «Львів», відремонтують і перетворять на культурно-мистецький комплекс. Яким буде його нове обличчя, вирішить конкурс. Комісія з питань культури Львівської обласної ради уже розглянула п'ять варіантів реставрації установи. Спільний пункт усіх концепцій – капітальний ремонт. Частину грошей на нього конкурсанти мають шукати самі, частину витрат оплатить обласна рада. Який проект переможе, стане відомо уже за декілька тижнів.
Яким має бути оновлений кінотеатр «Львів»? За можливість утілити власне бачення змагаються п'ять конкурсантів. Основні вимоги до їхніх проєктів такі.
Перше – це інвестиції, друге – це збереження цільового призначення, третє – це розвиток, відповідно, ну, це, мабуть, другий пункт, розвиток кіно е, тих напрацювань, українське кіно як, як таке.
Щоб відремонтувати підлогу, щоб відремонтувати дах, потрібно тридцять два мільйони гривень. І ми, ми, ми повинні подумати, звідки ми ці кошти знайдемо. Різні варіанти є: грантові кошти, підприємницькі кошти, кошти міської влади, кошти обласної влади. Але цей кінотеатр має ожити.
Зараз тут пліснява, поламані крісла і прогнила підлога. Занедбане місце не надто схоже на центр українського кіно. Проте невдовзі стане ним, принаймні таким його бачить учасниця конкурсу Ольга. Вона пропонує проводити тут концерти, знімати і показувати фільми. Дівчина працює у продакшн-студії, тож знається на кіновиробництві. На реалізацію проекту проситиме гроші у закордонних інвесторів.
Крім фільмів, крім самих трансляцій, буде лекторій, буде місце для дискусій, обговорень, обміну ідей. Також ми плануємо показувати фільми з тифлокоментарем.
Не тільки фільми, а й кінокафе, і навіть музей кінематографії пропонує облаштувати Олександра. Вже й порахувала, на це треба три мільйони гривень. Дівчина з однодумцями створила ініціативну групу «Поверніть нам кінотеатр Львів». Зараз шукають інвесторів та можливості отримати грант.
Хочемо зробити там не лише кінотеатр, але й кіношколу, соціальний простір облаштувати для людей різних вікових груп. І впевнені в тому, що Львову потрібен кінотеатр, який орієнтується в першу чергу на глядачів, а не на задоволення комерційних інтересів.
Свої концепції також презентували українська кіностудія «Галичина фільм», команда «Візарт» і представники Львівської міськради. Вони до того ж пропонують облагородити Стрийський парк, у якому й розташований кінотеатр «Львів». До п'ятнадцятого квітня конкурсанти мають час, аби вдосконалити власні проекти. Тоді комісія збереться вдруге і визначить переможця. Тіна Овчарук, Ніна Сукач, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТБ.
Село Грусятичі, що на Жидачівщині, залишилося без землі. У сусідніх населених пунктах територію колишніх колгоспів розпаювали між селянами. А от у Грусятичах такого поділу не було. Понад дві тисячі гектарів ще у вісімдесятих роках віддали не людям, а на благо науки. На родючій території створили дослідне господарство. Раніше науковці разом із селянами вирощували тут елітне насіння та експериментували над новими сортами зерна. Втім, сьогодні, як запевняють мешканці села, господарство не розвивають. І аби ділянки не простоювали, землі засівають звичайними культурами. Мешканці Грусятичів підозрюють, чорнозем, можливо, здають в оренду і так заробляють гроші.
У пані Ольги під хатою всього два невеличкі городи, яких не вистачає, аби прогодувати родину. Бабуся бідкається, працювала все життя, а на старості навіть немає де картоплю посадити.
Люди мають паї, ми не маємо нічого. А ми не маємо нічого. Сіємо, мучимося, видите, як всі мучимо і все. Бульбу посадила, посіяла і все.
А, бураки. Та й все, а що ще вистачає?
У сільраді кажуть, наділів немає ані під городи, ані під сади, навіть для учасників АТО. Понад дві тисячі гектарів ще з радянських часів належать дослідному господарству, яке підпорядковується Академії наук. Тут мали б проводити наукові досліди, засівати поля елітними насінням.
В цьому статуті чітко передбачено, що підприємство має використовувати ці землі тільки за науковими програмами. Жителі стверджують, що вони використовують ці землі не за призначенням.
Оскільки селяни не вірять, що земля використовується за призначенням, вимагають підприємство реорганізувати, а частину території передати на баланс сільської ради. Такі вимоги оголосили владі. А щоб швидше привернути увагу місцевих політиків, декілька днів і старі, й малі перекривали дорогу до Ходорова.
Просимо, би нам влада віддала землі, би люди мали щось з тих земель.
Вони нічого не, вони тільки здають, їм здають оренду, гроші, вони отим живуть, і пенсію мають, і зарплату, і все.
Мітингарі запевняють, колись з дослідного підприємства для села користі було більше – і прибуток, і робочі місця. Втім, тепер усе, що плекали роками, розвалюється.
Тут були склади, були трієри, були віялки. Під тим складом ми складали мішки зі зерном. Тут вот складали ми мішки зі зерном, стояв трієр, ми зашивали відразу зерно, а тепер ось все позаростало бур'янами. Роботи нема.
Директор підприємства пояснює, хоч би й хотів роздати землю людям, не має права, бо вона державна. Що ж до насіння, то використовували таке, яке мали, аби поля не заростали бур'янами.
Кожний з тих дев'ятсот дев'яносто вісім гектарів повністю задіяні, оброблені, в нормальному стані, так що тут питань немає відносно того. А відносно насіння, ну, бо не вистачало коштів, бо ми ж гасили ті борги, хочуть розпаювання. А розпаювання, самі розумієте, що то є державне, державне підприємство. Ну, я як керівник господарства, як я можу в держави забрати люди, цю землю?
Селяни хвилюються, що підприємство свідомо доводять до зубожіння, аби потім приватизувати землю. Та запевняють, такого сценарію не допустять. Тетяна Діяк, Олена Ровенчук, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів Т Б.
В Україні залишилося лише два місяці, аби не втратити статус країни вільної від поліомієліту. Тоді, коли Європа вже давно забула про це захворювання, ми в трійці країн світу, на чиїй території ще циркулює поліовірус. Медики провели три тури додаткової імунізації проти недуги. За цей час вдалося вакцинувати майже вісімдесят три відсотки дітей. Решта беззахисні, бо їх батьки не довіряють якості ліків і відмовляються вакцинувати малечу. Переконати їх, що щеплення таки потрібні, до Львова приїхав директор асоціації Ротарі Інтернешнл Пер Гоєн. До речі, саме клуби Ротарі вже понад тридцять років працюють над розв'язанням проблеми поширення вірусу.
На програму викорінення поліомієліту представники клубів «Ротарі» зібрали півтора мільярди доларів. А коли в липні минулого року на Закарпатті зафіксували два випадки захворювання, ротарійці взялися допомагати й Україні. Наголосити на важливості щеплень було основним завданням благодійників. Утім, через спекуляції навколо цієї теми остаточно перемогти поліовірус в країні так і не вдалося.
Кількість маніпуляцій і інших інформаційних приводів, які збурювали настрої батьків, вона, скажімо так, навіть збільшилася від початку цієї кампанії. І це вимагало практично щотижневого втручання і відповіді з боку нашого, з боку фахівців-медиків.
До спалаху призвів критично низький рівень вакцинації дітей, тож виправляти ситуацію необхідно було негайно. За три тури імунізації українцям так і не вдалося подолати поріг у дев'яносто п'ять відсотків. А це ставить під загрозу не лише здоров'я нації, а й престиж країни в Європі, наголосив директор Rotary International Пер Гоєн.
Another purpose is to
Головне моє завдання – це донести до батьків, що вакцинація від поліомієліту – це надзвичайно важливо. Поліомієліт в Ротарі є в пріоритеті, тому ми хочемо пояснити людям, що Україна повинна стати вільною від поліо, як і уся Європа.
important for us.
Нагадаємо, поліомієліт може спричинити у малечі невиліковний параліч м'язів або взагалі призвести до смерті. Не дивлячись на те, що заплановані три тури вже завершилися, приводити малечу на щеплення можна й досі. Вакцини на Львівщині вистачає.
Загалом вісімдесят п'ять відсотків всіх діток на Львівщині від двох місяців до десяти років отримали хоча б одну дозу вакцини проти поліомієліту. І це не є досягненням, мета була дев'яносто п'ять відсотків, але це та межа, яка нам ще, от, ще чуть-чуть не вистачило для того, щоб захистити наше дитяче населення від диких вірусів поліовірусу.
Тож Україна ще має два місяці, аби повністю позбутися поліовірусу. А вже в червні спеціальна місія Всесвітньої організації охорони здоров'я приїде до нас із перевіркою, за результатами якої стане зрозуміло, чи вдасться Україні залишити статус країни вільної від поліомієліту. Олена Ровенчук, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
У нього є гроші, громадянство Сполучених Штатів, та для життя він обрав саме Львів. Чотири роки тому програміст-філософ Курт Дулітл вирішив творити Америку в Україні. Чоловік продав усе, що мав у Сіетлі, і тепер у Києві налагоджує власний бізнес, а у столиці Галичини – особисте життя. Його дивує корумпованість влади, а вражають унікальні та розумні прості українці. Втім, американець вперто вірить у майбутнє нашої держави. Певен, за десять років її чекає фінансова стабільність. Є лише умови – треба припинити корупцію у судах і сплачувати податки.
I love this country. And I love this city. This is perfect spot to work because you have the sunlight, you can watch the people.
Це ідеальне місце для роботи, тому що ти відчуваєш сонячні промені, ти бачиш людей з вікна.
I'm very social, so I like to feel like I'm near it.
Я дуже комунікабельна людина, люблю рух довкола, саме тому я працюю тут.
And so I work, I work here.
Аби не відчувати себе самотнім, американський бізнесмен у Львові живе винятково у місцевих готелях.
Цей номер винаймає уже майже рік. Тут звично відпочиває, звідси керує компанією і тут пише філософські тексти.
But I get I get these injuries from my.
З собою із США Курт привіз лише ноутбук.
<laughs> It works like Facebook, just like uh, a chat with if I want to chat with Kirill.
В Америці ж залишив усе, що нагадувало про боротьбу із раком.
So you can want to have two big houses and your Ferrari and your Porsches and your Jaguars and your big life, or you can want to be alive.
Якось лікар мені сказав, в тебе є два шляхи. Або два великих будинки, Феррарі, Порше і твій великий бізнес, або ти залишишся живим. Я продав все, що мав.
So I sold everything and I uh, quit my job, and I decided I, instead of building a
Я вирішив, що замість того, щоб мати одну велику компанію, я збудую менший бізнес.
Розпочати власну справу в Україні американцю порадив приятель.
uh, but uh, if you have it in business, it's like,
Курт залучив десятьох вітчизняних програмістів і підрахував. Проект, який у США міг коштувати бізнесмену п'ять мільйонів доларів інвестицій, в Україні йому вдалося зробити лише за один мільйон.
watch a man shoot a keyboard. I want to show you. Look at my look my colleague. But it works like Facebook, just like uh, when you when you want to have a chat with people, or or uh, why I can't get it to end.
Це працює як Фейсбук. Коли ти прагнеш спілкуватися з людьми, ти можеш додати їх сюди, як і будь-кого. Головна відмінність в тому, що ти як керівник маєш змогу тримати під контролем увесь бізнес.
You want to have Facebook channels. You want to have your and so when I get up, you know, I just notice, oh, but it's a big Victorian house.
Американець певен, якщо проект буде успішним, він забезпечить робочими місцями ще більше талановитих українців.
Victorian?
Для самого ж гроші відійшли на другий план.
It's the only time you're close to the judiciary in And so we lose uh,
Лише зараз Курт зрозумів, його пріоритет – це філософія.
Він дуже любить під час розмови говорити, що тут нічого не працює так, як би мало працювати. І найбільший скарб, який є в Україні, це люди, якими чомусь керує такий недосконалий апарат чиновників. Для нього важливо відкривати Україну для світу так, як він її відкрив для себе.
Корупція є усюди і навіть у Сполучених Штатах Америки, розповідає Курт. В країні потрібно змінювати суди. Лише після повного очищення судової системи мешканці почуватимуть себе в безпеці.
Everyone in the world wants to give Ukrainian people money.
Усі в світі хочуть інвестувати гроші в Україну. Якщо нам вдасться зберегти цю довіру і правильно використати гроші, які в нас інвестують, то за десять років Україна зробить великий крок до багатого життя.
Everyone. And we will be rich, rich, literally rich in ten years if we can get credit from this money.
Американець готовий не лише вчити українську, але й вчити українців.
I walk through the touristy stuff.
Бо поки що майбутнє заможного іноземця саме тут. Тетяна Дія, Христина Величанська, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Everybody knows this.
Благодійна вистава для особливих дітей. Сьогодні, напередодні Всесвітнього дня інформування про аутизм, дітки із такою недугою відвідали дельфінарій у Трускавці. Помилуватися тваринами змогли майже шістдесят малюків із таким генетичним захворюванням. Усі вони навчаються у Львівській школі для особливих дітей «Довіра».
Дітям, які живуть із таким діагнозом, важко взаємодіяти із зовнішнім світом. Вони перебувають у своїй віртуальній дійсності, їм важко ділитись та розуміти емоції. Та коли у басейні з'являються дельфіни, малюки у захопленні.
Цікаво.
Мені в театрі сподобалось дивитися, що дельфіни плавають.
Спілкування із тваринами надзвичайно корисне для діток із діагнозом аутизм, запевняють спеціалісти. Дельфінотерапія допомагає малечі краще розуміти подекуди чужий для них світ.
Якщо ми говоримо про діток з аутизмом, то, як правило, ми відмічаємо покращення зорового контакту, покращення концентрації уваги. Дельфіни, вони спілкуються за допомогою ультразвуку між собою. Вот. І цей ультразвук, він позитивно впливає, є такі дослідження.
Акція у дельфінарії символічна, адже уже завтра увесь світ відзначатиме День інформування про аутизм.
Дуже мало інформації є на тему аутизму, і ми от якраз оцим заходом хочемо привернути чим побільше уваги, щоб можна було дітям, наприклад, і після школи чимось займатися, тому що у нас, по суті, батьки всі, що ходять в школу, вони після школи не можуть ні працювати, ні, ні, ну, тобто нам дуже потрібна підтримка.
Вони вміють любити, вони вміють відчувати, вони лише що вони не вміють, вони не вміють показувати свої емоції. Ми хочемо максимально залучити громадськість до цієї проблеми, показати людям, що тих діток потрібно адаптовувати до життя у суспільстві.
Проект «Дитя веселки», який відбувся у дельфінарії, лише розпочинає серію просвітницьких акцій. Завтра, аби підтримати людей із аутизмом, Львів одягнуть у символічний колір – блакитний. Ірина Мочульська, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів Т Б.
У Львові поміряються силою удару понад чотири десятки боксерів. Команди з України та Польщі змагатимуться на рингу за кубок турніру імені Євгена Старчака. Видатний боксер виховав плеяду майстрів рукавички. Тепер його учні визначать найдостойніших на міжнародному рівні. Змагання стартували сьогодні і триватимуть ще два дні.
Дай махнути, зразу бий. Хай махне. І тут.
У новенькому спортивному залі СКА сьогодні гаряче. Львів приймає міжнародний боксерський турнір пам'яті заслуженого тренера України Валентина Старчака. За першість змагаються чотири команди.
Команди по дванадцять чоловік. Команда десять чоловік і два запасних. Ну, у нас бувають травми якісь, люди треба замінити. Значить, команда Київської області, Львівської, Польщі і команда Прикарпаття, збірна команда Івано-Франківської і Чернівецької області.
Уже встигли помірятися силами на рингу кияни та поляки. А тепер міцність кулаків суперника перевіряють команди Львова і Прикарпаття.
Перемогу здобуває Андрій Тишковець, Львів.
Суперник менший, хотів ближче підійти в ближню дистанцію. Ну, суперник дуже хороший був. Тяжко було досить. Фізично ну, не дуже добре встиг підготуватися. Ну, фізично був слабенько підготовлений. А характер, як завжди, допоміг.
Львівщина завжди славилася видатними боксерами, такими, як ми знаємо, Заулічний Ростислав, Е, Андрій Котельник і багато інших, можна назвати, як то кажуть, Україна, львів'яни завжди на чемпіонатах України займали призові місця.
В активі львівської команди перші три переможні очки, однак господарям турніру не слід розслаблятися, адже змагання тривають. Кожна збірна має зійтися на рингу із трьома суперниками. Тріумфатора визначать за підсумками усіх боїв. Організатори ж зазначають, головна мета турніру – не лише обрати найсильнішого.
Не тільки спортивне досягнення, але й патріотичне виховання в теперішній час, якраз сьогодення, коли, як кажуть, хочеш миру, готуйся до війни, для підняття духу нашого українства, для, для духу перемоги.
Бої у Львові не стихатимуть до кінця тижня. Куди поїде переможний кубок і чи допоможуть нашим боксерам рідні стіни, буде відомо у неділю. Ніна Сукач, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТБ.
Це все на сьогодні. Дивіться нас, аби знати найцікавіше. Також нагадую, всі наші відеоматеріали ви маєте можливість дивитися у нас на сайті Львів ТБ. А якщо у вас є цікаві теми або питання, які вас хвилюють, телефонуйте до нас на безкоштовну гарячу лінію. Приємного вам квітневого настрою, гарних вихідних, на все добре!